Дорогі друзі, тепер ще два акти. Це те, що стосується нашої безпеки і оборони. Уряд приймає рішення про підписання меморандуму про домовленість між урядом України та організацією НАТО зі зв'язку та інформації стосовно співробітництва з питань консультацій, управління, зв'язку, розвідки, спостереження та рекогносцировки в рамках програми НАТО «Партнерство заради миру». Друге, також уряд підписує з НАТО ще одну угоду – це угода про співробітництво у сфері підтримки між Кабінетом міністрів України та Організацією НАТО з підтримки, яка передбачає реалізацію 4 трастових проєктів разом з НАТО, в тому числі військово-технічне співробітництво, засоби зв'язку, нові комунікації, нові інформаційні технології. Значить, Україна повинна відновлювати свої збройні сили виключно за зразками найсильніших армій і найсильніших об'єднань, які борються за мир в світі. І в першу чергу це стандарти НАТО. Ми рухаємось в цьому напрямку, і тому сьогодні ми уповноважуємо на підписання цих двох угод.